Так, приїхали ми во Вроцлав трошки прогулятися, розвіятися. Тут от таке кафешка класна на берегу річки. Уточки такі плавають. Там он, давайте підійдемо, лебеді. Трошки далі там підемо, погуляємо, щось поснімаємо. Це ми так трошки зупинилися подивитись на птахів. Які красиві. М? Зараз трошки подивимося, підемо. Так, трошки сьогодні поснімаємо, буде час, я зроблю відео, смонтирую і виставлю. Так що чекайте. Бо по правді немає часу займатися. Добре. Оп, полетіли птахи. Пішли і ми.